Сьогодні 08 листопада, 24 рік. Відкриваємо засідання постійної комісії питань регламенту, роботи, права людини, законність, депутатська діяльність, етикет, конфлікт інтересів, гуманітарне питання, освіта, культура, сім'ї, молоді та спорту. На засіданні постійної комісії присутній голова комісії Газда Едуард, секретар комісії Ковач Етелла, члени комісії Шитою Габор і Деметер Роберт. На засіданні сьогодні у нас одне питання, яке так звучить: підтримка плану перемоги президента України. Ми всі читали, всі бачили в новинах. Є якісь зауваження у вас?
Ні. Можна голосувати.
Тоді прошу проголосувати. Етелла? Не голосуєте? Добре.
Я за. За.
За. Тоді три за і одно За.
за.
Тоді чотири за. Дякую.